Доброго та мирного дня, мої любі! Сьогодні у нас день відпочинку. Ми з вами в лісі, в нашому Слобожанському лісі, який нічим не уступає прекрасним Карпатам. У ньому теж є гриби, і ми завжди-завжди сім'єю приїжджаємо в цей ліс. Це такий острівок благополуччя, острівок, ви знаєте, де відпочиває душа і тіло. Сосновий ліс тут дуже легко дихається. Після нього виходиш весь такий, набравшися енергії, насолоди набравшися. Дуже гарно в нас тут. І зараз ми з вами будемо шукати гриби. Почалася пора осіння, коли у нас і білі, і польські, багато різних. І от саме зараз ми хочемо відкрити сезон полювання на гриби. Ми не вспіли відійти ще від машини, але погляньте, яка ж це краса. Ну, я не знаю, ну це милуватися, не намилуватися сьогодні. Я бачу, що вже ми все вірно зробили, що сьогоднішній день присвятили цій справі. Ой, ну ви подивіться, яке ж таке воно гарнюнє, цей боровичок міцненький. <laughs> Ой. Так, місцевість чаруюча, дорога поряд, і подивіться, які ж грибочечки. Ще й не пойму, що це за гриби. Схоже на маслят. Теж гарний грибок. Отака краса. Взагалі, то я не знаю, який буде результат сьогоднішнього полювання, але початок дуже-дуже цікавий. Подивіться, який же ж таки грибок. Маслючок. Ну, такий красивенький, гарненький. Подивіться, тихий вранішній ліс, як тут красиво, атмосферно. І грибочок. Ха, стоїть серед цієї краси. Отакий кріпкенький, гарненький. В зелененькій травичці завжди, завжди треба шукати боровичків.
Подивіться, розвертаємо, стоїть. Яке ж воно красивенне. Боже, яка я рада, що поїхала сьогодні до лісу, вирішила. Така ніч була важка, тривожна. І оце тобі, подивіться, білий грибочок. Таке ж гарнюня. І вже бачу, он поодаль теж щось схоже на нього. Чи то гриб, чи то не гриб, підходимо. О, є. Яка краса тільки. Подивіться. Ну ви подивіться, ну це я не знаю. Якийсь шедевр. <laughs> Ой. Це польський, у нас називають його польським грибом. На смак він смачний гриб, гарний гриб. Стоїть поряд з боровичком. І по смаку, і бачите, і жив поряд. Ось красунчик ще один. Хочу, щоб ви бачили цю красу. Подивіться, зверху ще й шишка лежить. Що ж це? Так примаскирувався. Так примаскувався, але ми його знайшли. Гарнюсінького. Хто це в нас? Здається, польський. І бачу, вдалечині он є ще стоять хлопчики маленькі. Подивіться, поряд-поряд. Теж як же красиво. Дивіться, які вони гарні, які вони красиві, ці грибочки. І так гарно відволікають нас. Треба собі робити такі перерви від праці. Лісову тишу порушує тривога, трішки порушує наш комфорт. Здалеку десь мелькнув мені як грибок, ну щось я його або показався. Є. Ну, погляньте на це чудо, сховався і знову ж таке боровичок. Подивіться, яка краса. Ой.
Товстенький, гарненький. Обрізаємо, ховаємо. Нехай він далі прироста та ростуть грибочки далі. Так, такий тут куточок гарний, атмосферненький такий. Подобаються мені такі куточки. Завжди, завжди є гриби в таких місцях. Є! Є красунчик, подивіться. Господи, який же він чудовий. Оце боровичок так боровичок. Красунчик, міцненький, гарненький. Обрізаємо, зачищаємо та кладемо до нашої корзиночки. Ще небагато в нас, але я думаю, якщо такий початок, то буде діло. Здалеку бачу гриб, здалеку. Такий екземплярчик. Дуже красивий, дуже ж таке він. Трішечки його тут погризли, але він дійсно дуже-дуже красивий. Хочу показати вам з усіх боків. Таке ж цього красення треба показувати. Подивіться, яке ж таке гарний. Зараз ми його виламаємо. О, подивіться. Підгризли його трішечки, але все одно тугенький, гарненький. Ой, дуже рада такому екземплярчику, дуже, дуже. І так обрізаємо його, зачищаємо трішки. І все. І в корзиночку. Десь так красиво співають птички. Хотіла вам показати, але вони щось притихли. Знаходжу якісь цікаві засохші грибочки. Це буде їжа для білочок та інших гризунів. Гарний ліс, тихий ліс. Вранішня прохолода минула, трошки роздяглися. Шукаємо. <laughs> Є маленький, гарнюній польський грибок. Отакий красунчик.
Гарний, красивий. Йдемо далі. Шукаємо. О, подивіться, який гарний, красивий, але не їстівний. Вау, сюди, сюди показуємо, показуємо. Ой. Подивіться, і ось боровичок. Стоїть такий красунчик на вільному, не сховав сніг рамочки. Тільки мурашки біля нього повзають. Ой, і тут і малесенький ще є. Ну, то не зриваємо. Зараз я спробую його вирізати так, щоб малесенького залишити. <laughs> Як же його так зрізати? О, удалось. Я вже бачу, що мені все вдалося. Залишаємо маленького рости, а цього забираємо у корзиночку. Кладемо до інших. Отак уже маємо трішки та йдемо далі. Насолоджуємося природою, дихаємо сосновим лісом. Погляньте, паутиночка вже осіння. Наплели павучки роботяги. Виходимо з лісу понад лісовою дорогою. Зустрічаю ось такого красотунчика. Гарний, красивий, де ти є? Не можу тебе в кадрик зловити. <laughs> Ось він. Майже-майже біля доріжки. Польський, польський гриб. Ось дорога, ось він росте собі. Гарнюній такий. Піде в корзиночку. Такий наш красивий ліс. Сосни рівні-рівні. Ось і грибочок. Подивіться, яка ж таке краса. Треба його якось вирвати. Отак. Дивіться, яке ж воно гарне, чудо природи. Отакий красотунчик.
Ось на зеленому оксамитовому покривалі стоїть піддубничок. Чоловік говорить, щоб не брала піддубників. Напів'їстівні, говорить. <laughs> Але як його не взяти? Такий же ж чудовий. А зараз ішла і дивлюсь, переорана не то кабанами, не то людьми. Така земелька легка, і подивіться, <laughs> що під нею. Звісно, я без камери їх знайшла, але показую вам, як воно було. Подивіться, і ростуть собі такі два братики. Красиві, гарні два польських грибки. Отакі. Насолода неймовірна. Збирати, дихати. Ось і завершилась наша тиха прогулянка по лісу. Набрали ми чималенько грибків, як для першого разу. В цьому році це ми перший, перший раз вийшли на гриби. Назбирали, задоволення отримали неймовірне, набрали трохи шишок. Будемо восени розтоплювати самовар. Дуже мені подобається чай з самовару. Так будемо заварювати. А зараз ось нехитрий свій наїдок будемо їсти, бо трошки підморилися. Взяла виноградику, яблучок, салка та не взяла хліба. <laughs> Ну нічого. Поїмо те, що є, та й поїдемо додому. Бо були ми недалечко зовсім від кордону, тут 20 кілометрів, знаєте, трошки так на душі тривожненько. Хоч хотілося відвідати цей чаруючий ліс, відпочити тут. Ловіть кожен щасливий момент нашого життя, насолоджуйтеся ним. Бажаю вам миру, бажаю вам добра, мої любі. Заходьте, якщо подобається, ставте лайки, підписуйтеся. На все добре!